Олександр Олесь. Згадую, так я в дитинстві любив. Згадую, так я в дитинстві любив вибігти вранці із хати, тільки послухати шелести нив, з вітром пісні поспівати. Що говорив мені в лісі струмок, що мені поле шуміло, мозок не міг зрозуміть їх думок. Серце ж моє розуміло. Дивною казкою був мені світ, так, наче він мені снився. Безліч пройшло з того часу вже літ. Світ же, як сон, і лишився.